Здорово! Падаємо сьогодні на букашку. Так, що в нас є? Чик-чик, кругом багато ворогів, панцер мінік, сумка. Файно, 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 непогано. Так, біля мене вже файтяться. Раз. О! Файно дав, файно. Перший пішов. Ну, я ну не очікував, спину ми його забрали, але кого обходить чужі гори, як то кажуть, та? Так, піді мною бігає ще десь. Так, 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 а де ти? А, бачу. О! Другий пішов. Він мене трошки продамажив. Чик-чик-чик. Якусь би хілочку, аптечку. Юзнем. Не треба жаліти аптека, пацани. Потім знайдете. А так як вас закриють, вам ж тої аптеки не треба буде. Юзайте і не шкодуйте її. Так, два коліматора має. Ще би взяти два. Третій. Йо-моє. Я з мініка гаратик з автомата, мені чуть кабіну не знесли. Угу. Ззаді, ззаді по мені кабіну чуть не знесли. Так. Якось би панцира реалізувати. Ну і той далі стріляє, думає, що я там пікну. Я там не пікну, чоловіче, все. Ти, ти прогавив момент, розумієш? Але я зараз по тебе прийду, ти не переживай. Просто в мене тут ще є десь тіпи. Так, ззаду зліва. А де ж ти? Угу. Ні, то мотик. Ну, ззаду там мене бентежить. Може, то заднього перше піти забрати. Давайте заднього все ж таки. О! What happened, man? Так. Ксянко пішов спати. Чотири за секунду. Зразу розібрався, як має бути. Компенс сюди. Шапково сюди. Збільшений. Так, переведемо трошки дух, витягаємо панцира. Вгорі один лупить. І десь тут був. Десь тут був. Ага, він лівіше вже. Це по мені, до речі, вроді. Він. Де він? А, там аж. Але хитрий. Ну, це якийсь кріпак. Ми його зараз заберемо, пацани. Це якийсь кріпак. Він думає, що я його не бачив. Я спеціально відійду. Хай собі думає, що я його не бачив, він ще ближче підійшов, щоб я легше в нього пан- з панцира попав. Все читається, все читається, пацани, хай він собі перебігає. Треба, щоб він скоротив дистанцію. Так, дистанцію я не бачу, що він скорочував. Давайте ми самі скоротимо тоді. Де ж ти є? Угу. Угу. За тим, да? Не попав. Не попав з панцира. Але попав з калаша. Все, мінус п'ять. Гайту.
Так, десь тут був тіп, десь тут був fight. Ага, бачу. Бачу. Він тікає. Він тікає. Нічого, теж бігати вміємо. Зараз. Зараз тебе доженем. Ніхто від мене не втікне в тій грі, розумієте? Ніхто. Я всіх доганяю і відправляю в лобі. Так, а де ж ти? Ну він багатьох перевалив. Зараз ми йому в спину зарядимо серію за уго. Такий собі думає, всіх закрив, біжу гоноровий, чик-чик-чик, лут має. І? А вот і. Останньою пулею забрав. <laughs> Ну все, шостий пішов. Хто на букашці самий сильний, куля в лоб самий сильний.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Так, привіт. Вітаю вас на каналі. Сьогодні соло режим. Карта Таєго. Погнали. Так, зі мною мінімум троє, можливо четверо. Ну що, будемо зараз товктися. Я люблю таке. Нема чого довго шукати зброю. Біля мене один. Ой-ой-ой-ой-ой, там в нього дуже мало хп. Так, справа одного забрали. А де ж ти? Є-є-є. А, ну не повезло йому, нема він зброї. Буває, буває, в мене теж таке часто є. Впав просто типу на локацію, точніше, саме в ту зону, де не було нічого. Не фарт. Так, тим часом мене одного згори забрали, одного я забрав. Ще, напевно, швидше всього, залишився один, максимум двоє. Так, якогось броніка чи що? Карячок, четверочка, сумочка. Все, живем. Перейду на чотириста шістнадцяту. Все ж таки ем пе п'ять то трохи таке собі. Так, гранатка. Збільшений. І тут я був, да? О, шістерочка. Сюди. Ще гранатка, ще болячок. Ну та що, певно, треба буде зараз йти шукати когось. Перезарядимо карячка. Та й будемо газувати.
М, обвіси, але не ті, блін, що можна взяти ем пе п'ять поставлю, патронів все ж таки в мене не хватає на чотириста шістнадцять. Так, граната прилетіла збоку. На кришу. Ага. Ага. Не виріс, не виріс. Руки короткі, щоб вилізти на кришу. От та граната впала. А, тут ще два, значить. Тут ще два, типа. Десь би один на горі. Якось би безшумно до нього зайти. Флешки вони пушаться, там файтяться, не знаю. Я би якось піддежурив його. Давайте на контролі легесенько. Вже не файтяться, може мене почути. І я його не чую. А, бігає. Так, бачив. Не будем пуляти, може тут вийде. А, він тачку взяв. Йо-майо. Вот вам і ем пе п'ять. Вона по тачці майже не наносить темряву. Він зупинився. Ну все, красава, пофайтимся. Раз. Получив хід. Гранатка гріється. Левеха мутиться. Ану. Заблизько, чуть-чуть заблизько. Ну, в мене ще є подарки для нього. Тепер да, треба дати хід йому ще один і тоді кинути. Промазав. Знову промазав. Ну, нічого дивного, то каряк для мене. Я знаю, таке з каряком стріляю. О, попав! Граната гріється. Давай, маленька. Ну це прям файно, вона мусить попасти. Все, ідеально. Просто ідеально. Ну що, газуємо в зону. Не було там того типа. Чекав, чекав його, пацючу, пацючу. Ні, нема, нема. Перша зона, тут може бути де тоді. О, тип! Йо-майо. Називається, хотів поміняти машину, бо в мене димілося. І тип, походу, теж біг до машини. <laughs> І ми зустрілися з тобою. Так, ну що тебе нічого такого нема. Гранатку візьму хіба. Аух, ем двадцять чотири. Візьмемо ем двадцять чотири. Да, ото непередбачувана ситуація. Я просто їхав, побачив тачку. Думаю, поміняю тачку. І тип підбігає до неї. Ну він мав перевагу. Поки я вискочив, поки я почав стріляти, в нього плюс укриття було, а я вийшов без укриття, повний фул.
Він мав би мене забирати. Ну, не повезло. Так, до зони дуже далеко. Нічого не зробиш, треба їхати. Так, засади на мості не було, і то вже добре. О! Погоня! Сюда! Зараз буде драйвбай. А де він? Ой-ой-ой, дерево. А, ти вже тут? Дивіться, як засів. Ще попав по мені. Без шансів. Просто без шансів. Блін, як ще не повезло в дерево прямо стукнутись. А якби він мене забрав в той момент? Я мав котитися по плану і його вико- вичекувати. Так. Так, а ти що мав? Димочок кинем, ви стільки разів мене забирали, коли я просто лутався. Ніби нікого, нікого, і тут зразу купа народу. Так, гранатки би поновити. Молічок. Флешечку. Подщочечку на М двадцять чотири збільшений, швидкою перезарядкою по-новому. Так, так, так. А петельня, смокопушка. Чому мене ще не завалили дотепер, не скажете? Я би вже мав бути в лобі, так як я то все довго лутав. Їдем, їдем далі. Шукати пригоди. двадцять чотири живих тим часом. До зони вже не так далеко. Я поки ще доїду до зони, я ще когось зараз загребу з собою, чую. <laughs> Коротше, пацики, приїхав я в зону. От таку яму. Впереді кемпи. І там файтяться. І я не знаю, блін, що воно їхати туди. Подивимося, о, тачка біля мене їде. Кругом тіпи. Стає біля мене. Десь біля того дерева чи що. Я не хочу виходити на опен. Він десь поїхав. Ну, біля мене багато машин їздило. Я думаю, вони десь зараз будуть теж тут дежурити. Так, ну на кемпах файтились. На кемпах файтились, з двох сторін машини їхали. Але ще спину можуть заїхати. Там Бобік стоїть. Там, можливо, є хтось.
Так, сусіди за вікном носять якісь е, візо, візки. Промазав! О! Ясно. Ясно. Ну, з третього разу попав. Мене спас третій. А, мене другий. Значить, ще би один-дві пулі і все. Ну, тіп прям непогано попав. Біг-біг, зразу мені три хіта вроді дав. Так, шлема пів, броніка ще менше. А що робити? О, тіп! Запас мене, походу. Але то не перешкода для мене, коли в мене оу full обвес. Без шансів. Туда я. Так, ще машина їде. Можливо, тут ще хтось прийде, га? Як ви думаєте? Так, вип'ємо таблетки. Угу, угу, угу. Ніхто не стріляється. Ніхто не рухається. Десь далеко з драгунова хтось пакує. сім двадцять чотири. Ну, на кемпах багато людей. Думаю, чоловік п'ять точно є. Там у них fight серйозний, але суто на снайперка, значить, вони не сидять один біля одного вкупі. Вони можуть бути розкидані по цілому кемпі. Опа! І казав, він десь ще десь тут сидить. Ну йде ти. Головне на місці не стояти, не крисити. А хоча б бігати отак трошки. Вас тут ладно почують, але зато вам з першої з М двадцять чотири не дадуть. А як ви будете сидіти, не побачите, вас засічуть, то все, хедшот. Головне рухатися, пацани. Бо я раніше теж брав. Сидів на місці і чекав, щоб мене не почули, а мене з іншої сторони все лупили. Він десь за тим каменем. Я не дуже шарю, де він. Ну десь там. З глушником сидить. З тапалкою. Це й добре. То означає, що з першої мене не вирубає. Так, зліва ще Драгунов стріляє. Оп! Перебігає, дав трошки. Закрив. Сьомий пішов. Туди його. Так. Сім кілів на базі, десять типів живих. Тачка. В спині. Робимо засаду. Де ти, де ти, де ти, де ти? Опа. Восьмий пішов! Ще тачка! А ні, це моя його поїхала. Третій бронік сюди, на базу. Третю сумку теж. Патрони теж. Ну, непоганий тип, зразу в чербан дістав, бронік фуловий. Все як ми любимо. Так, тим часом дев'ять людей. вісім, бо я дев'ятий.
Так. Ну не видно, але там сидять. Я чую, як там файтились. Я ще в зоні, зараз подивимось, де зона скіпне. Я думаю, туди. Ага. До зони рукою подати. Ну, ще посидим трошки. Тут, можливо, ще хтось буде. Ніхто не очікував їх стільки тут. В якійсь ямі нещасний я вже чотирьох тут закрив. Переважно мене так закривають, але сьогодні мій день. Сьогодні я буду на їхньому місці. Так. Ну не видно, не видно. Тачка. До мене. Ой-ой-ой. Все промазав. Вижив він, повезло йому. Промазав. Хай живе. Там його зараз будуть теж приймати, поки він їде. Я буду теж їхати. Бо мене не пустять, я сильно нашумів. Треба проїхати швидко і десь тут якось. Ну, я зупинився не найкращим чином. Шугано йти. Тут десь по-любому хтось десь є. Нікого не чути. Ніхто не тупає, ніхто не стріляє. Десь в спині на краєчку лупляться з ем пе п'ять. Я би хотів тут піддежурити, можливо, хтось піде в зону. сорок п'ять секунд. Гранати взриваються, ем пе п'ять стріляється. Ну він щось не може його забрати. Ладно. Авік, авік є. Авік на горизонті, це прям недобре. Коли тебе півшлема. М-х-х-х. Так, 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 нікого нема, стільки часу. Треба буде йти в зону помаленьку. Не хочеться мені йти тим боком. Що робити? Ладно. Тут файтились недалеко. Ну тут може бути в кожній хаті зараз. Добре, що в мене третя броня хоча б. Тіп.
А я казав, що десь ще тут може бути в спині. Він десь біля моєї тачки. Там, де я виходив. За парканом. І він мене теж чув, він крисить. Флешечка. Гранаточка. Хопа. Ну. Не повезло, але може це не замає. О! Зона тисне. Треба йти. Без шансів. Дев'ятий пішов на базу. сім два чотири хтось по мені пакує. Ні, не по мені. Так, ми проскакаємо по лівому флангу. Внизу бачу дим. Внизу бачу дим. Його би теж забрати швидко. М-м- Його не видно. Його, на жаль, не видно. Тіп продумав. Гранаточка є. Гріємося, бачу, він забіг туди. Ні, не забіг він туди. Ну, то би було логічно, якби він туди побіг. Так, чотири тіпа, точніше три. Ну що, на пацюка? Чи що? Як думаєте, хто дає? Справа один стріляв, один в диму зліва. Ще один, по інфи нема. Він, певно, десь в тих кемпах. Так, правий стріляє, попасти не може. З каряком. А, ну от. Е, лівий закрив правого, з барілом десь там. Мені, мені здається, та. О, ні. Відбій. Правий все-таки живий і один там. Промазав. А було близько. О, Авік. Авік мене в груди дав. Третя броня спасає. Так. Один справа, один там. Гранату мені. На криші один. Це цей з ем пе п'ять. З ем пе п'ять. Ну, от зону тисне, треба йти якось. Треба йти. Чекаємо, де ми розвіємося, не спішимо і тоді газуємо. Так, укриття є. Авік промахується. Ой-ой-ой, зона тисне, бляха. Так, е, один в один. Баріл закриває того. Він в зоні там, а я ні. І в нього інфа по мені є, та? Ну і в мене є, в принципі. Ну нічого, аптечка заюзом, упор льожа приймаємо. Зараз, зараз. Почекаємо. Так, гранаточка. Мені здається, заблизько. Угу. Ще не туди кинув. Ну. Це добре. Ох! А як він вижив? Ага. Поняв. На тобі молік. Перекинув чи що?
Він на горі далі. Флешка, я нічого не чую. Тут чую. На тобі молік. Хавай, хавай, хавай. Ні, не бігає, значить, не попав. Якби попав, він би дуже сильно метушився, бігав звідси. Флешка. Йой! Та як? П'ятий п'ятсотий. Капець. А ну хочу глянути запис смерті, як молік прилетів. Обідно злився. Ну, в будь-якому випадку класна катка, дев'ять кілів. Я очікую від вас якогось фідбеку, як вам гра. Що би ви зробили на моєму місці, як би ви топ один брали? Йшли би з правої сторони низу чи зліва? А, ну да. В нього була файна перевага. Молік не докинув, чуть-чуть зовсім. Я кинув там, де він спочатку стояв, але він встиг відійти, на жаль. Так, скільки демеджа? Скільки демеджа, а демеджа в нас дев'ятсот п'ятдесят. дев'ять кілів. Отака катка. Дякую.